Недавно у нас вийшло відео про вантажні мотоцикли К М З, які свого часу замінювали пікапи. І е, ось я вам хочу показати справжню заводську коляску, е, яка називалась вісім сто п'ятдесят п'ять нуль сорок п'ять або нуль сорок шість, в залежності від яку, до якого мотоцикла вона підходила. І це саме коляска збільшеного обсягу. Ось ми її отримали. Вона в рідній фарбі, е, не, скажімо так, варена, не, нічого з ній не, не робилося. Вона взагалі з мотоцикла, який мав пробіг лише там щось чотири тисячі кілометрів. Але зберігалася вона на вулиці, і тому тут є трохи іржі. Але е, саме завдяки тому, що це малопробіжна, не варена і не кручена коляска, ми маємо з вами змогу подивитися, як же завод її тоді виконував. Тобто тут у нас є два оцих світоприбора, це габарит передній з поворотником і габарит задній з поворотником, причому вони мали отакі відповідні задні ковпачки, бо встановлювались таким чином. Крім того, сюди кріпилося заднє колесо. Воно є у нас в комплекті, але просто ми його зняли. Ну і безпосередньо е, бічне колесо. Далі, е, що саме цікаве, що ця коляска використовувалась так званої е, дикої дивізії. А так називали мотоциклістів, які їздили і розвозили або продукти харчування, або е, лимонади та газовану воду по різним точкам общепита. І е, вони їздили і в шкільні столові і так далі. Напишіть, до речі, в коментарях, чи бачили ви е, отаких мотоциклістів з такими вантажними колясками. Ну і саме головне, що я хотів вам сказати, що ця коляска має зовсім іншу раму. І тепер дивіться, яку. І от тепер дивимося, як відрізняються рами. Я спеціально поставив раму з одинадцятого мотоцикла. І дивіться, по-перше, ось тут вона обрізана. По-друге, оця перемичка у нас має кріплення для резинових отих амортизаторів. Тут їх нема, тут зовсім інша конструкція, зовсім інше е, взагалі кріплення. І оця корита, яке відрізняється від того, яким чином кріпилась е, корита до пасажирської коляски. Так що, отаке відео, ставте лайки, пишіть, в кого така була, або хто таку бачив.